А?
То не треба було і туди пхати.
А чого?
Бо сметану ж набирати треба чистою ложкою.
А ти своє, а ти вже запхала?
У мене теж, да, да.
А, ну то.
Та де, гаряча, я ж кажу, що побільше треба холодної сметани кидати туди, бо сильно гаряча.
Попробую. То нафіг ти таке робила гаряче?
Да.
Ти знаєш, що я гарячого не їм.
Я знаю. Я все робила так, як треба.
А, спеціально кинула.
Спеціально тобі да.
Да.
І тихо, бо сьогодні вже в нас свято.
Кого свято, кого не свято.
А м- діда завжди свято.
Да.
Бери, кидай сметану. Дід, ти ложкою
Чим? Оце і вона грязна.
оближи її. І щоб воно не було гаряче, кидати сметану треба.
Ух.
Ти ніколи не їв, так? Не знаєш як. Так.
Могла б сама вкинути.
Ні, я не знаю, скільки тобі треба.
Геть усе відро.
А, з відром кидай. Кидай ціле відро.
Не знаєш.
Та то мало.
Хватить. Бо до сметани ще щось треба буде. А ти не даєш.
Огірки. Огірків.
Срака, да, огірка.
До сметани тобі огірків. Ото буде тоді хорошо. То буде свято справжнє з феєрверками. Так, дід, ну ладно. У мене тут усе воно, диви.
Що, і в мене все, що ти.
Капусняк такий, дивись, яке там м'ясо.
Еш?
Така порібрана була, мабуть, ну, гарна сильно, всю вкинула.
А я ж ти казав, крупи більше кидай.
Там к- все, стільки надо, стільки я туди й кидала. Ти хочеш сказати, що ти птічка, чи що тобі крупята?
Да.
Да. О. Гаряча? Та ні. Як кинуть холодної сметани, воно гаряче не буде.
Трошки.
Бери сало холодне.
Та що?
Усе ось те, що їсться хорошо, і те, що воно у нас святкове.
Фу.
Що таке?
Не смішно.
Чого ж це я тебе смішу? Звісно, як ти кажеш, день у тебе свято, то тепер с- і мед раніше ти бачив на свята тільки, а тепер ти його стоїть у відеречко, ти його бачиш кожен день, що воно там стоїть, да? А сьогодні я тобі даже дозволю ложкою туди залізти.
Ага. Ну що?
Залізти в честь свята, залізти ложкою туди дозволю. Так що готовся. Будемо їсти мед ложкою.
Бо сьогодні справжнє свято, не так, як ти кажеш, кожен день тобі свято. Листочки зелені, це обов'язково. Ну ти вже їх доїдаєш. У мене такі, стільки їх було. Я думала, що я з ними буду робити, з тими е, листочками. А дід сказав поїм і поїв. А це капусняк ти їси.
Ага, а борщ.
Ні, то не борщ. То справжній капусняк. Борщ варить, варю я з квас...
Тоже ж капуше.
Та яка разниця, то через то ж він і капусняк. Бо борщ я варю із е, е, отею самою квасолькою.
Ага.
Нема там.
А де?
Ото.
Що то?
Оце ось. Час... е, Цей перчик чорний.
Ага.
Чи що ти шукав?
Та. І ще що.
А гірчицю ти вже з'їв. Так, що ж я казала? Ага, борщ вариться з буряком і з е, квасолею. А це капусняк. Тут сама капуста і м'яса багато, і. І що? І пшоно.
І сало.
І пшоно. А сало у придачу воно тобі, щоб не було мало.
А що ж ти? Там я ж оставляв, не всю доїду.
То я вже доїла. Така гарна гірчиця вона виходить. Щось я її.
Ти ж її ніколи не їла.
Ото ж не їла, не їла, а це тепер на гірчицю напалася, наче хтось знайшов. Тепер надо, там бачила, така гарна, що у скляних баночках треба взяти.
Ага.
О. А то сало є, гірчиці нема. Ну, часник є, бери часник, ону диви. О, тут, да, диви, пристав вже часник є.
Ау. Часнику.
Ох, дід. А ти подожди, ти може й знаєш, а може й не знаєш, оце ж як одна теж ж так діда не годувала, а може себе годувала, не знаю.
Що? Ну. Не знаю.
Ну, коротше, е, їла таке все корисне. Казка є, чи то анекдот, чи я не знаю, що воно. Розказав тобі?
Мгм.
Таке цікаве. Та може хто знає, може хтось і не знає.
Ну кажи.
Як жили ж оце такі діди, баба такі, ось отакі, як оце ми. Уже ж пішли на пенсію, та й живуть собі й живуть. Вона йому їсти готує, там травичку всяку, горішки, там мед, сметану.
Він що, козьол травичку їсти?
Він такий був, що слухався, їв усе.
Ну.
І, коротше, вони жили так щасливо, та ще й довго.
Це ти наче за мене, о, блядь.
І... Та слухай же, це ж геть не смішно ж наче, а ти смієшся.
Слухай, слухай.
І це вони жили, і тут вони вмерли в один день.
М.
Представляєш, як їм повезло?
Чи ні? Мабуть, комусь не повезло, хтось хотів, хтось хотів сам ще пожити, да?
Не дай Бог. Ну, наверно, да.
Ну, дід хоче ще сам мене пожити. Ну ладно, вони вмерли разом, їм, їм типа повезло там.
Та ще й в одну могилу моя положила.
Та ні, ну як їх там ложили, не знаю. Ну, коротше, вони десь попали п- після смерті у таке красивенне місце. У таке красивенне, що та баба не тільки ро- очі відкрила, а й рота. Що, боже ж, яка ж тут красота, де ж ну, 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 ж таке, ну, попасти в таку красоту. А дід їй каже, бачиш, каже, о, якби не оте твоє правильне харчування, то ми б сюди раніше попали б.
Мгм.
Поняв?
А-а.
<laughs> Ну, хто поняв, той поняв, а дід не поняв. Ну він пойме, до нього пізніше дойде.
Не.
Ну, вона ж, він же сказав їй, що якби не твоє правильне харчування отего, то ми б раніше попали б сюди, в цей рай. А так ще жили там. Обіди варили, вечері там ходили, все робили. А могли б і раніше попасти. Ото така казка чи анекдот, чи що воно, не знаю, кому як.
Не смішно.
О. Та не смішно, а це правда.
Діду й там надоїсть, на тому світі ще.
Ні, вони попали, дід, та слухай, вони попали в рай.
Баба.
І там так.
Ну та й в раю вона ж буде робити те саме.
Да ні, вони там робити вже нічого не будуть, понімаєш, там красота, там, там уже ніхто нічого не робить. Там тебе вже немає, там тільки, ну як, ти єсть там. Ну твого тіла там немає, тільки ти. А тіло воно остається нікому не нужне, і воно нікому не потрібне вже. Як тебе в тілі нема, то вже тіло та нікому не воно.
Ну, ну.
Воно йде собі на перегній. Не для черв'ячків, там для чого там. Ну, а е, ти остаєшся тільки в раю, і тобі вже нічого не треба, тільки наслаждайся красотою.
Ага.
Понімаєш? Ото він дід ще й бабі каже, ти бачиш, яка ти винна в цьому, що ми раніше сюди не попали. Такій красоті могли б раніше попасти, якби не твоє те правильне харчування, що ти придумала.
Понятно.
Держалася ще за той світ, хто зна як. О. А воно то й правда, я знаю, як там. І це мені, я так з- там була, бачила. І ще, ото як ми дивилися з тобою от його научні фільми, одна жінка теж так була, так само, як я.
Ага.
Та сама, та сама пройшла, що і я.
Ага.
І тепер мені є те підтвердження.
Ага.
Якби я сама тільки це знала, то я б е, в- ну, сумнівалася, чи це правда, чи ні.
Мгм.
А так я почула своїми, ну як це так? Те, що я бачила, та й вона, де я була, там і вона. Це ж Це ж підтвердження яке, та я зраділа хтось зна як, як таке почула.
Мене там не було.
Тебе, та ні, тебе не було.
Жалко.
І я там е, не залишилася, а вернулася. Ну, ну так хотілося туди, так хочеться і зараз туди хочеться. Яка ж там дійсно красота.
Ще фініш.
Та отож, якби не оце правильне моє харчування, може б я раніше туди попала.
Мгм.
А як я буду правильно все старатися, то я ще довго тут буду борщі тобі варити та капусняки і, і пахать на городах на сонці.
То що тобі помогти чи що?
Я тобі поможу зараз.
<laughs> А що ж ти так спішиш тут?
Ти ж бачиш, як усі держаться за це.
Ну,
А там ото недаром таке б кажуть, бо я там усе знаю вже.
ага, живи тут поки.
Да. Та й тут, і туди ж спідом, ну туди всі вспідуть.
Живеться.
Ну, головне, що н- не треба боятися. Воно може бути краще, ніж тут. Так що всім гарного життя на нашій землі.
Мгм.
А там уже, о, зовсім друге життя. Без обуз, без нічого. Свобода буде повнішая. Так, всім смачної вечері, всім щасливих свят, всім доброї ночі, спокійної.
Ага. Да.
Будьте здорові!